Півсотні гравців зібралися на фінальний всеукраїнський турнір року з більярду «Чемпіон чемпіонів». Це перший такий турнір у Кропивницькому за майже 4 роки повномасштабної війни, каже віце-чемпіон Європи, організатор Степан Мирончук.
9 областей у нас участвує сьогодні. Вони вже стали чемпіонами, що знайшли можливість поїхати в такий час, в таку даль, будемо так казати, за 700, за 800 км до нас, щоб бути учасником.
На чемпіонат приїхали більярдисти з Кіровоградської, Київської, Львівської, Тернопільської, Черкаської, Полтавської, Чернівецької, Вінницької та Хмельницької областей. Змагаються у двох вікових групах. Це сеньори від 40 до 55 років і ветерани від 55 років, розповів суддя міжнародної категорії, головний суддя турніру Руслан Корененко з Києва.
Є чемпіони Європи, чемпіони світу, чемпіони України. І багато з них і навіть сьогодні з більш молодими спокійно грають на рівні і виборюють високі місця.
Розповідає про правила гри.
Це комбінована піраміда, тобто йде гра однією кулею, битком, який можна забивати, або сам биток, або битком можна забивати так звані чужі кулі. Після того, як забивається биток, знімає суперник, і гра продовжується.
65-річний Микола Зимак з міста Чортків Тернопільської області майже півстоліття грає у більярд. Він багаторазовий призер чемпіонатів Тернопільщини та України.
До цієї пори не покидаю цей вид спорту, приносить мені максимум задоволення. Не знаю, чи на перше, але боротися буду по-любому. І постійно в формі я кожен день маю учнів, з ними займаюся.
58-річний призер всеукраїнських змагань Вадим Коваль приїхав з села Нове Місто на Черкащині.
Гра, яка на все життя. <laughs> Тут. Як вже почав грати серйозно, вже все, то вже більярд тебе забирає до себе, вже не відпустить. Я граю активно, швидко, я не жду, там довго не думаю. От, то я десь пробігаю за годину там 3-4 кілометри.
Переможців турніру визначать 22 грудня. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.